600, будь ласка. Я хочу вам сказати, що сьогодні день ікри. Дивіться, ви думаєте, що я вам просто говорю, що я щось знаю. То я вам кажу, як воно є. Я вас ніколи не обманю. Я утром получила чорну, получила красну. Да, я її цінувала. Вам дуже велике дякую, приходьте, спасибо вам велике. Значить, дивіться, дівчатка, сьогодні я націлувала, у нас є
А теперь где Марина эту рыбу искать?
В рибний ряд підіть, де рибний ряд, де тетя Соня, там оця рибка, ставрідка там є. Це туди вам треба йти, тільки в корпус. Або де дівчатки на рибки є ще. Тут два варіанти, є також піти. Значить, дивіться, у нас заказ, опять же, полтора чорний, полтора красний на Кривий Ріг, це мій постійний клієнт, і 5 кілечки. Ну, 5 кілечки це йде в подарок, ми її не рахували. Так, 5 кілечки йде в подарок у нас сьогодні. Малосолки можна, звісно. Мої хорошенькі, значить, дивіться, дівчатки, замовлення ми робимо тільки на Viber 098 49 420 493 07 76. Дівчатка, ви робите замовлення голосовим смс. Ви не ображайтесь, але замовлення в голосовому. Дівчатка, дивіться, замовлення в голосовому ми не будемо приймати, тому що, якщо я щось не дочую, або я перечую і вам неправильно дам, я буду крайня. Дівчатка, будь ласка, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер пошти. Сьогодні у нас день ікри. Сьогодні дійсно ми дуже багато передач. У нас утром 20 баночок чорної забрав хлопчик. Потім, значить, на Кривий Ріг, ну, це постійний мій клієнт, він завжди бере, ой, диви, намочила бумажечку, зараз витримо, зараз перепишемо. Значить, полтора чорний, полтора красний. Це завжди мій постійний клієнт, це хлопчик так завжди бере. Потім, не, опять же, ще щось?
Пишите, пишите, я подожду.
Та що кажіть, що?
Я хотела чуть побольше кусочек.
Не буде, буде ще один. Може ще один дати?
Вот это, ну тут, конечно, с краю его не достанете, только трохи.
Дивіться, у мене, от дивіться, вони всі, вся рибка, і от дивіться, вона просто лежить така сама, як ви взяли, один в один. Дивіться, знаєте що? Просто вона коли лежить, дивіться, я вам розказую. От бачите, ось вона вся така. Хочете такий? Оцей? Давайте це, дивіться, на 530, дивіться, 500.
Там было 420.
Ви мені ще 110 гривень должны. Мої хорошенькі, нам принесли букет цвітів, але не було, ми не знаємо від кого. Ну, в будь-якому випадку дякуємо вам. Жовтий колір, я обожнюю жовтий цвіт. Хоча говорять, жовтий колір, колір розлуки, але жовтий колір – це колір багатства, добра і удачі. Так що в будь-якому випадку я вам дякую за цей красивий букетик, тому що він дійсно красивий, дійсно спасибо вам. Значить, ставимо назад на віси. Значить, мої хорошенькі, дивіться, сьогодні я утром получила ікорочку, я її обцілувала. Ну, це перше замовлення, це ми на Кривий Ріг. Я вже вам казала, це мій постійний клієнт, зараз ми будемо все мотати. Просто ми бігом собираємо тут. Утром ми ікорочку відправили, дівчатка мої, дивіться. Ну, то це заказ. Так інтересно було, як Ігор написав, полтора красний, полтора чорний і 5 кільки. Ну, 5 кільки ми вже, Ігор, вам даємо в подарок. Дивіться, потім тут заказик, дві кілечки і красна ікра, і що це, Леся? А, і рулетик, дівчатка, це не важливо. Потім, дивіться, тут у нас іде теж 600 грамів корочки красної на Вінницю. Отака баночка, три баночки, кити, дівчатка мої, ограничень в замовленні нема. Дивіться, а в цьому заказику, це в нас подільний заказ. Тут іде на Тирасполь 5 баночок отакої чорної курочки, 5 баночок. Тут дві внизу. І так, дівчатка, отака баночка, дівчинка опять же писала, скільки стоїть така баночка? Вона стоїть 3400.
100 грам чорної ікорочки, яку ми сьогодні отримали. 20 баночок ми відправили, ми взяли 50 банок. Дівчатка, отака баночка 3300. Опять же, хочу вам, це приїде, мальчик забере, це, так, це забере і отут забере. А, це печоночка, да? Все, печонки такої немає більше, да? Дівчатка, тут 6 баночок такої печоночки, і її немає, вона буде в нас завтра. Це в нас приїжджає на місто Рівне. Отака печонка, вона дуже вкусна, вона 500 гривень баночка, і вона йде без горчинки, вона йде цельними кусочками. Це в нас хлопчик, він геть наперед оплачує, потім бере замовлення, але наперед не треба оплачувати, тому що не завжди вона є. Так, це у нас заказик уїжджає на Тирасполь. Дивіться, мальчик спочатку хотів, ми ж думали, у нас 4 баночки, але ми дали 3 баночки той, 3 баночки такої по 250, а це заказ уїжджає на друге місце. Одним словом, отакий заказик теж. Ми зараз теж все запакуємо і винесемо. Це на Тирасполь. Так що, мої хорошенькі, дивіться, цієї баночки більше нема, просто я думала, в мене її 4, а хлопчику треба було кілограм, именно по 250 грам такої. Ну, він взяв другу, це у нас буде друге замовлення. Дивіться, ограничень в заказах у нас нема. Потім йдемо сюди, дівчатки, тут у нас теж заказики і скрізь, причому скрізь іде і красна, і чорна ікорка. Дівчатка, в ограниченні в замовленні у нас немає. У цьому заказику теж, дивіться, і крабики йдуть, і той, а оцей, от, до речі, осталося дві баночки такої осетринки, дівчатки, вона дуже смачна, вона йде набита, забита. Дівчатка, да. Дивіться, отака баночка, бо ще в нас дівчатки хотіли именно таку, дивіться, що така, що така, вона має 200 гривень. 200 гривень толстолобик є з лимончиком, ой, з апельсином і є з горішками, з лісними, вареними. Він дуже смачненький, дівчатки мої. Значить так, 200 гривень оця баночка. Потім тут сьогодні теж ми продали багато. Дівчатка, оцей тунець теж у нас хорошо продається. Ми хотіли замовити 10 банок кільки, ой, 10 упаковок кільки, 10 ящиків, але кільки немає, продана. Ви знаєте, що ми беремо тільки латвійську кільку. Взагалі, я хочу вам сказати, що я стараюся і беру якісний товар для того, щоб ви його вкусно поїли. Для нас не важливо, я вже вам казала, для мене не важливо, скільки ви замовите. Чи ви візьмете баночку того, чи ви візьмете отаких, допустим, там 10, ой, тихо, бо ще адрес загублю, 10-15 баночок такої ікри, дівчатка, ограничень, буду ще раз казати, в замовленні нема. Замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 75. Що ви візьмете, завжди вам казала. Дивіться, вже можна робити заготовочки спокійно до Нового року. Дівчатка, до Нового року ви собі взяли, положили в морозилку. Допустим, чорну ікру, її можна заморажувати. Понімаєте, красну, нежелательно, щучку можна. Одним словом, мої хорошенькі, ще раз вам хочу сказати і подякувати. Подякувати за те, що ви в нас є, подякувати, що ви обираєте нашу продукцію. Ми дійсно, ви знаєте, що ми несемо відповідальність за якість свого товару. Ну, за ці роки, що я роблю, в мене ще не було ні одної жалоби, що ви взяли, вона плоха. Ви знаєте, я вже вам казала, я не працюю на швидкість, я люблю, щоб людина взяла і поїла. Неважливо, чи баночку кільки, чи баночку ікри, Чи рибулечку. Для мене важливо, щоб ви отримали задоволення від того, що ви замовили. Це дуже важливо. Ви знаєте, що літом ми закази не передавали, бо було жарко. Замовлення робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Всегда товар, коли ми получаємо, ми вам показуємо продажі, ми вам все показуємо. Допустим, мені скривати нема що. Що є, то є. Так що, мої хорошенькі, добрий день, добрий день, дівчатка мої. Що красиво? 200 грамів ікорки, а вона вас чекає. Дивіться, кити? Ну, вона вас чекала. Я вам кажу, сьогодні день ікри. Я сьогодні отримала ікру. Я отримала ікру, обцілувала її. Ну, а що робити? Чим більше я кажу, то хто робить в офісі, дівчинка мені пише, а я роблю в офісі, кого мені цілувати? Я кажу, дивіться, приходить ваш директор. Прийшли, поцілували, є два варіанти. Або він вас вигнав, або він вам премію дав за поцілунок з утра, правильно? А, 1600, будь ласка. А це принесли нам квіти і немає від кого. Ну, дякуємо від кого. Може, напишуть від кого, ну не знаю, що і жовті. Так? Жовтий колір.
Гарніше ніж в інтернеті.
Спасибо. Спасибо. Спасибо вам велике. А, рахує термінальчиком, так? Хорошо, моя хорошенька, 1600.
Я вас в інтернеті заказувала, і знаєте, сама прийшла, увидела Миколаєва.
А, правильно. А це самі прийшли, правильно. Ви до нас. Спасибо вам велике. Спасибо, що ви в нас є. Пін-код хочеш, пожалуйста. А, і там он, пожалуйста, і там камера, і тут камера, скрізь камери. Я вас всіх I love you. Да. Дівчатка, мої замовлення робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Ще раз хочу вам сказати, ограничень в заказах у нас немає. Чи ви візьмете, дівчатка, правда, сьогодні, от, ну, ви ж